Всім привіт! Отаких чудових плазунів я зустрів у селі Клузів коло річки Бистриці в степу. Спочатку самку, потім оцього чудового самця. Це означає, що плазуни дуже успішно плодяться і процвітають у нашій екосистемі через те, що велика наявність кормів, але вони все ближче до населення. Отже, подивіться уважно, як вони виглядають, старайтеся їх уникати. Пересуваються вони дуже шумно, особливо коли сухе листя на підлозі. Отже, це є звичайна карпатська гадюка. Укус їх не смертельний, хоча у людей, які страждають на алергію, може зупинитися дихання. Також вразливі є діти. Їх організм по-різному може сприйняти отруту. Так, отже, будьте обережні, коли йдете в похід, на гриби чи навіть просто відпочиваєте на річці. Ось і все, що я хотів вам продемонструвати в цьому відео. Природа Прикарпаття чудова. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше. Па-па.